Скинули на Viber, WhatsApp, Telegram, поки до кордону доїхали, у вас буде два коди. Ці коди ви показуєте митникам українським, і вони вас запускають в Україну. Далі, третій пункт, третій етап – це вже розмитнення транспортного засобу з Норвегії в Україні. Коли ви перетнули кордон, ви отримаєте спеціальні документи на митниці, контрольний талон, і ваші всі документи проштампують червоною печаткою під митним контролем. Далі автомобіль приїжджає на внутрішній митний термінал, де вже і відбувається саме розмитнення. Як правило, це 2-3 години, робиться швидко, якщо немає повітряних тривог. Після цього вам видаються документи, що ваш автомобіль розмитнено. Спеціальні форми МД2 та МД6. З цими документами далі ви їдете робити сертифікат відповідності, і вже з сертифікатом відповідності відбувається останній четвертий етап. Це саме реєстрація транспортного засобу. Для реєстрації транспортного засобу, який нещодавно в'їхав в Україну, потрібно пройти експерта, який є в МРЕО. На сьогодні, якщо ми робимо другий, третій продаж, то вже експерт на автомобіль не потрібний. Але якщо первинна реєстрація відбувається, то експерт обов'язково потрібний. Всі ці документи, які ви збирали, коли їхали в Україну, в сервісному центрі МРЕО у вас заберуть. А вам дадуть тільки два документи: це технічний паспорт та договір купівлі-продажу, що ви вже є власником цього автомобіля і автомобіль зареєстрований в Україні. Після першої реєстрації відразу робіть страховий поліс. А далі все, ви користуєтесь цим автомобілем. Які у вас будуть витрати повністю на весь процес розмитнення? По-перше, ви купуєте автомобіль, витрати на автомобіль, далі доставка автомобіля, якщо своїм ходом, там бензинові, дизельні, це ваші витрати. Якщо брати електрокар, наприклад, то його потрібно вести на автовозі. Звичайно, люди і самі можуть приїхати, але це дуже тяжко. Ціни різні з Норвегії. Хтось з Осло бере 1200 євро, хтось бере 1500 під ключ. Ціни різні, все залежить від того, як ви знайдете. Якщо своїм ходом, то тільки пальне. Саме експорт автомобіля, декларація EX, вона коштує недорого, плюс-мінус 35 євро. Далі, послуги брокера, наша робота коштують 100 доларів. В Україні у вас ще також буде стоянка на митному терміналі, плюс-мінус 500-600 гривень, реєстрація автомобіля, 3% пенсійний фонд, якщо це ДВС, якщо це електрокар, то без пенсійного фонду, і 800 гривень номера і технічний паспорт. І страховий поліс, вже та ціна, саме до якого страховика ви звернетесь. Отже, чотири блоки, про які ми говорили, це купівля, потім підготовка до експорту, розмитнення в Україні і реєстрація автомобіля. Якщо ви будете робити все покроково, у вас не буде жодних проблем. А з нашої сторони ми вам завжди допоможемо, як з доставкою, так і з розмитненням. І саме головне, українці, бажаємо кожному з вас перемоги для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!